Стався прорив у лікуванні раку. У лабораторіях поблизу Женеви вчені розробляють новий метод лікування онкології – флеш-терапію. Вона використовує надпотужний потік протонів, який знищує пухлину за мільйонні частки секунди, майже не пошкоджуючи здорові тканини при цьому. Цей метод уже назвали епохальним проривом. На відміну від традиційної променевої терапії, яка потребує десятків сеансів, флеш-терапія діє миттєво і практично без побічних ефектів. Вперше її запропонували у 2014-му, а зараз проводяться активні дослідження на тваринах та людях. Особливо ефективною ця технологія може бути при лікуванні складних пухлин мозку, де стандартна радіотерапія викликає серйозні ускладнення. Проте, попри перспективність, широке використання методу стримує висока вартість і громісткість обладнання. Зараз вчені працюють над створенням компактніших прискорювачів, аби зробити флеш-терапію доступною для лікарень у всьому світі. Науковці вірять, що в майбутньому ця технологія зможе повністю замінити класичне опромінення.